шостого січня дві тисячі двадцять третього року, напередодні свята Різдва Христового, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив всенічне бдіння на Свято-Андріївському архієрейському подвір'ї міста Черкаси. Його Високопресвященству співслужили благочинний Черкаського округу і намісник подвір'я протоієрей Сергій Чумак і міське духовенство.
Шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом Різдва Христового, яке починається вже зараз. Свято Різдва наблизилося до сердець всіх віруючих людей, і спасіння Христос приніс для всіх людей цього світу, які жили, живуть і будуть жити. Приніс Христос спасіння кожному з нас через своє Різдво, через воплощення, через хресні страдання, воскресіння і вознесіння на небо. Але сьогодні починається Його земне життя, життя людини і Бога, Бога і людини, життя немовляти, якому прийшли поклонитися волхви, пастушки, якому заспівали пісню спасіння всі ангели, які були на небесах.
Сьогодні, відкриваючи свято Різдва Христового, починаючи святки, ми зібралися на всенічну в цьому храмі на Андріївському подвір'ї в Черкасах ще для одного непересічного, дуже цікавого і гарного заходу. Сьогодні, одразу після помазання, ми з вами будемо відкривати і освячувати ілюмінацію, підсвітку цього храму. Що це таке? І хтось скаже, а хіба це традиційно для церкви? Справа в тому, що Свята Православна Церква протягом століть, протягом двох тисячоліть свого існування вбирала в себе все те, що людина створила, саме найкраще у мистецтві, у поезії, у піснеспівах, у філософії, в архітектурі і у всьому тому, що людство створило найкращого, церква брала для себе. Який результат ми бачимо після двох тисячоліть земного існування невидимої церкви Христової серед людей? Храми Божі – це, як правило, шедеври архітектури. Ікони – це картини, які ми намагаємося писати найкращим чином. Церковна поезія, створена століттями, це не тільки дуже глибокі за зміст, глибокі за змістом твори, але й дуже красиві по, по своєму зовнішнім формам. Все в церкві нагадує про Бога, все в церкві підштовхує людину розмірковувати про вічне і линути до Бога. Вбираючи все найкраще з людського досвіду, церква не гнушається і не цурається того, що людина створює поступово в процесі прогресу свого існування. З'явилася електрика, вона з'явилася і в храмах. Ще сто років тому, якщо б ми молилися в храмі на Всенічній перед Різдвом, ми б молилися при свічах, тільки при свічах. А зараз ми молимося при електричному освітленні, і це набагато краще. Так і з підсвіткою храмів Божих, з ілюмінацією, це вже входить не тільки в практику, а й в традицію церковної архітектури робити так, щоб і вночі храм підсвічувався. Особливо, якщо це робиться красиво і з смаком, то храм, який вночі можна побачити завдяки підсвітці, це також мовчазна проповідь про Христа, про церкву, про духовне життя.
І сьогодні ми будемо відкривати саме таку підсвітку. Ми, вона засяє, як різдвяна ялинка перед Різдвом Христовим. Так, звісно, тепер в час, коли йде в нашій країні війна, коли проблеми з електрикою, хоча ми і відкриємо цю ілюмінацію, але вона буде працювати рідко. У нас спеціально є генератор для цього, вона не буде постійно працювати. Але війна обов'язково колись закінчиться. Немає сумнівів в тому, що ми повернемося до спокійного і мирного життя. І ось тоді, я думаю, що ілюмінація цього Свято-Андріївського храму, архієрейського подвір'я буде сяяти, нагадуючи людям про Бога і духовне життя щоночі. Ми сьогодні вдячні тим людям, завдяки яким ця подія відбувається. В першу чергу вам, отець Сергій, намісник цього святого подвір'я архієрейського. Ви багато-багато років тут трудитесь, і ще все, що ви зробили, люди бачать і за це вас люблять. Ми сьогодні вдячні, Віталій Леонідович, і вам, і вашим друзям, всім тим, хто долучився до створення цієї ілюмінації Свято-Андріївського архієрейського подвір'я.
Після помазання парафіян подвір'я єлеєм митрополит Феодосій благословив увімкнення підсвічування храму, після чого вихованці парафіяльної недільної школи, які молилися за богослужінням, разом із парафіянами виконали різдвяні колядки.
В канун Різдва Христового просимо вас включити підсвітку нашого Свято-Андріївського храму, для того, щоб він у вечірній і в нічний час став ще кращим, для того, щоб радував наших прихожан і всіх небайдужих мешканців нашого міста.